Добраночок. Так, заспаний таролог. О, дивіться, букет і десятка келихів. Це дуже круто. Сім'я, краса, здоров'я, гарне самопочуття, гарний настрій. Це те, що вам по ситуації сьогодні. У мене Gypsy Witch перевернувся в руках туз, бубни, про гроші, про документи. І тут птахи. Хтось обговорює ваші справи, мається на увазі. Ви сьогодні можете посприяти тому, щоб підвищити свої якісь шанси щодо зарплатні, щодо, якщо ви з замовниками працюєте, тим паче, ну, можете просто бути винагороджені, тому що це нові гроші, це як туз пентаклів у таро, розумієте? Да. І швиденько, що ще? Тобто по грошам, дивіться, ще одне, і лист, гарні новини, вибачте, знову ж таки про гроші, король, який може посприяти цьому всьому. Тож, будь ласка, сьогодні дуже крутецький день, вперед і вгору.